Слава Україні! Вітаю! Нагадую, прошу вас, дякую вам, що ви допомагаєте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що це робите по можливості, звісно. Сьогодні я хочу вам показати зовнішній вигляд в упаковці. Не хочу розпаковувати, тому що цей ліхтар Fenix E нуль три R, версія друга, йде на подарунок. Я не хочу його розпаковувати зараз, віддам людині і, ну, подарунок, ви розумієте. А для вас я хочу показати, як можна без розпакування перевірити, працює чи не працює ліхтарик в упаковці. Чому б ні? Ну, давайте спочатку, спочатку я вам покажу такий зовнішній вигляд, мож, можливо, комусь цікаво, як він прийде. Тут у нас є інформація різноманітна, що він може заряджатись від Type-C, потім є два світлодіоди, звичайний і червоний, потім щось тут у нас, напевно, з гарантією, або ще щось. п'ятсот люменів. Всі характеристики ви, в принципі, можете знайти на офіційному сайті або там в магазині, в магазинах, де воно продається. Так, ось такий вигляд з, з одного боку і з іншого боку. Є таблиця е, режимів роботи, приблизно скільки він буде працювати, захист від пилу та води ай пі шістдесят шість, так, п'ять люменів в екорежимі. Штрих-коди, номер, я так розумію, що на кожному виробі є свій номер, скоріш за все так, ось тут є дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, штрих-коди.
Тут у нас йде такий картон і вставочка всього пластику. Тут, напевно, інструкція, кабель для зарядки, а тут у нас сам ліхтарик. Тут у нас світлодіоди, тут кнопочка, щоб можна було включити, і заглушка для зарядки, з цього боку нічого, і місце для кріплення там кільця на ключі і все інше. Так, ну що, включаємо. Ну, нажимаю через упаковку. О, загорілось. Бачите, можна перевірити. Потім ще раз нажали, наступний режим. Ще раз нажали, ще один режим. Ще один режим, бачите, як я яскраво. І ось такий. Повертаємось. Все, працює. Скільки там режимів, ви можете самі перерахувати. Потримали трошки, включився червоний. Ще раз такий сигнальний. Ще раз виключився. Потримали, це я вже. Е, ну, в залежності від скільки на, як ви довго натискаєте, то може переключатись між червоним та звичайним світлом. Так. От тут можна ще ось таку підсвіточку дивитись. Не знаю навіщо. Ну, ось такі функції. Так що можна, є можливість без розпакування перевірити і вирішити, якщо там, я не знаю, на пошті ви оглядаєте товар і не, не маєте так, ну, не хочете його вскривати, тому що скажуть, ви вскрили упаковку і вам не захочуть його повертати, ну, брати на повернення. Тут ви можете від, відразу перевірити, як кажуть, не відходячи від каси. Ось такий зовнішній вигляд і демонстрація роботи в упаковці такого наключника від компанії Fenix, хотів сказати Felix, Fenix E нуль три R. Дякую вам, що подивились. Слава силам оборони, смерть окупантам.